Привіт! Це один день з миловаром. Ось так виглядає 6 кіло прозорої мильної основи. І це вже я нарізала біла мильна основа. Готуюсь до Пасхи, тому мені приходять форми. Замовляла зайчика. Я збираюсь зробити декілька подарункових наборів, але не дуже багато, бо це мій перший досвід в миловарінні. Готую подарункові набори до Пасхи. Ось це вушка і це його мордочка і передня частина. Ну, зайчик такий величенький. На сьогоднішній робочий день мені треба ось такі форми. Це позиції 18+ і дві на чоловічий подарунковий набір. Залила усі вже форми. Тепер треба мені почекати десь 30-40 хвилин, щоб все добре застило. Поки у мене застигає мило, я готую пакування, коробочки складаю, клею наклейки на них. До мене прийшла така величезна коробка. І в цій коробці тіш'ю дуже багато. Ну, не тіш'ю, а тирса. Така дерев'яна стружка. Упаковую подарункові набори. Тут у мене йде мило 18+, такі малинки. Це малинка з мила. І пляшечка, ой-ой, і пляшечка з мартіні. Це все зроблено з мила. Такі два набори сьогодні відправляю. І ще буду відправляти мило 18+ в таких коробочках. І тут буде наліпка мило для дорослих зайчиків. Так як вже закінчились новорічні свята, 14 лютого, 8 березня, люди зараз більше замовляють мило 18+. 18+, так би мовити, це лід-магніт. <laughs> Товар, який потрібен усім. А зараз ще підготую набори до Пасхи, і вони підуть в продаж. Мій досвід у миловарінні почався в 2021 році, в квітні. Я купила пів кіло мильної основи, жовтий пігмент і бананову віддушку. І формочку силіконову, прямокутну, маленьку таку, і робила мило. Якщо знайду свої перші роботи, то я їх обов'язково сюди вставлю. І мої роботи на даний момент. Трошки дівчинка виросла в роботах, да? Але це все дуже довгий шлях. Ви уявіть, 21 рік і 24-й. Ну, <sighs> складно, <laughs> довго. І довгий час це, звісно, було в мінус. Чого це йшло в мінус? Бо я більше це Робила як хобі. Це не було так, що встала і сьогодні тобі треба зробити то-то-то-то-то на розвиток цього магазину. І це робити з розумом, тобто розуміти, яка моя цільова аудиторія, болі моєї цільової аудиторії, хуки в відео, гачки такі, які цепляють, щоб відео додивитись до кінця, гарна картинка, гарне освітлення. Тобто треба було постаратися. А старатися я почала в 23-му році. Бо в грудні 22-го року я звільнилась з своєї постійної роботи, де у мене був звичайний заробіток. Я зрозуміла для себе одне, що коли ти звільняєшся з роботи, от ти був весь день на цій роботі, да, наприклад, і ти весь свій час витрачав на цю роботу. А коли у тебе ти звільнився, і у тебе є доп-час. І ти цей доп-час витрачаєш на магазин. І коли я почала витрачати цей час на магазин, я почала заробляти. Тобто мій 23-й рік вийшов в плюс. Це мій досвід. І я їм хочу поділитися з вами, тому я пишу зараз курс. Я не хочу давати курс, в якому буде просто вода. Я дуже сильно стараюсь. Я знаю усі складності, які були у мене про виготовлення мила з пігментами проблеми, з вибором мильної основи, що з чим змішувати, як зробити реалістичний колір, бо в основному я люблю робити там мильні десерти і їжу з мила. Свої роботи десь покажу, прикріплю. Ось. Тому роблю курс для цього. Якщо цікаво, підписуйтесь на мій Instagram. Тут десь також прикріплю свій Instagram. Кладу в подарункові набори свою візитку. Тут у мене Instagram, номер телефону магазину. І також кладу такі карточки, повідомляю про знижку 10% при оформленні замовлення до 31.03, тобто в цей же місяць, коли зробили замовлення, і про 5%, якщо відмітите в сторіс. Так виглядає подарункова коробочка, мило для дорослих зайчиків, стрічка. Тут мило 18+, мартіні і 3 малинки. А так виглядає коробочка для мила 18+ поштучно. Ви подивилися, як виглядає робочий день миловара. Я готую замовлення, пакую їх, відправляю на пошту. Також зараз пишу курс по миловарінню, тому якщо ти миловар-початківець, переходь до мене в Instagram, і я там анонсую про початок продажу цього курсу.
Також можна писати запитання в коментарі, щоб я мала картину того, що може вас зацікавити і показувала на цьому каналі. На цьому каналі буде все про мило ручної роботи, також про те, як я просуваюсь на PROM, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. <laughs> Не забуваємо про це. На YouTube вам треба зараз зробити це підписатися на мій канал, поставити колокольчик, поставити лайк і залишити коментар. Бажано з 13 слів. Дякую. Подивилася аналітику YouTube і мене дивиться більше 90% без підписки. Тому якщо ти не підписаний, обов'язково зроби це зараз.